Я хочу вам сказати чесно, я дуже вразлива людина, я дуже сентиментальний, мене може розчулити дуже багато речей, навіть музика. Я якось їхав в тролейбусі, слухав музику, Ед Ширан і Тарас Тополя пісня там була. Ридаю в тролейбусі. Ну, люди думали, що я проїбав зупинку. Це десь так виглядало. А ще мені подобається, що, ну, у Львові досить сучасні тролейбуси, досить прикольні. Там навіть є місце, де можна зарядити телефон, але про це знають не всі. Я якось заряджав телефон, і на мене якась бабка дивилася таким поглядом, ніби хотіла сказати: ти що, сука? Ти хочеш, щоб ми не доїхали, чи що? Мені здається, коли бабка бачить, як з тролейбуса роги спадають, вона думає, що хтось ноутбук підключив. Я вже думав, якщо я вийду з тролейбуса, вона скаже: верни кабель, сука!